Любі друзі, доброго дня! З вами знову Нателла Романівна. І сьогодні ми продовжуємо тему наших розкладів, які я роблю щотижня для вас, на те, щоб подивитися енергетику цього тижня. Це буде тиждень з 4 серпня по яке число, по 10 серпня. І ми подивимося, яку енергетику принесе вам цей тиждень, ці 7 днів. Як завжди, я виклала вам колоди, ви можете обирати одну з 6 колод, тобто обрати яку колоду, яка вас тягне до себе, яку енергетику ви відчуваєте сильніше. Тобто можете поставити відео на паузу, як завжди, зупинитися, подивитися, обрати по картинці, просто обрати, до якої тягне, по номеру, по тому, де вона розташована. Тобто, як вам інтуїція підказує, так і обирайте. А я буду витягувати по одній карті з кожної колоди і буду вам казати, що вам передають вищі сили через ось ці от колоди. І давайте почнемо у нас з першої колоди. Якщо ви обрали цю колоду, давайте надивитися. Якщо ви обрали першу колоду, давайте надивитися, що ж нам обіцяють вищі сили, яка енергетика буде переважати, на що треба звернути увагу цього тижня, цього чудового серпневого тижня. Давайте нам будемо дивитися, що в нас таке буде цього тижня відбуватися. Тож я витягую карту. Сімка мечів. Сімка мечів – небезпека в плані обману, ілюзії. Ілюзії, обман, може якісь бути махінації, тобто не треба довіряти людям сліпо, треба завжди перевіряти, що вони кажуть, що вони роблять. Все, що ви робите, підкріпляйте документами, щоб у вас були докази будь-якої вашої дії, тому що сімка мечів, вона вказує на те, що і люди вас можуть обманювати, і ви можете обманюватися самі. Тобто самі вводите себе в обману через те, що вам чогось хочеться отримати, і ви от закриваєте очі багато на що ви зазвичай не закрили б очі. Оце от таке бажання «я хочу», воно може призвести до того, що ви будете неуважні в певних моментах, і вас буде легко обманути. Тому по сімці мечів, будь ласка, завжди, завжди звертайте увагу на будь-які маніпуляції в ваш бік, навіть якщо вам здається, що ви цій людині більш-менш довіряєте, це такий момент по сімці мечів, що треба довіряю, але перевіряю, як то кажуть. Я довіряю, але давайте це все підкріпимо документами, підкріпимо якимось такими відеодоказами, підкріпимо взагалі всім. От всім, що можна, будь-які докази, які вам допоможуть потім з цієї ситуації вийти, якщо у вас щось так піде не так, як ви планували, оце по сімці мечів це треба робити обов'язково. Тобто бути готовим до таких от якихось оборудок, до махінацій, бути готовими їм протистояти. Ось Такий от прогноз, така от порада від цієї колоди, від вищих сил, якщо ви обрали цю першу колоду. Далі, давайте наглянемо, ця карта. Давайте наглянемо на другу колоду, якщо ви обрали ось цю колоду з такою рубашкою. Давайте дивитися на неї. Давайте дивитися, що ж тиждень передбачив для тих, хто її обрав. Що для них передбачив цей тиждень? Давайте дивитися. Що для них передбачив цей тиждень, яке повідомлення від вищих сил, які енергії переважатимуть. Якщо вас потягнуло до цієї колоди, то це повідомлення буде для вас. Для тих, хто обрав другу колоду. Помірність. Помірність вказує на те, що буквально прямим сенсом вам каже, нікуди не поспішайте. Не поспішайте упахуватися на роботі, не поспішайте, знаєте, жадібно відпочивати, якщо ви поїхали на відпочинок, всього потрошку. От тримайте баланс всюди, де ви можете тримати баланс. Ще і цього тижня у нас якось так, хто мені казав з астрологів, що ретро Меркурій, якось там він особливо <laughs> в якийсь клин заходить прям цього тижня, що треба дійсно бути обережним, тобто баланс, спокій, от чистий спокій, тобто нікуди не поспішайте. От вас будуть тягнути взагалі куди завгодно, торсати туди-сюди, давай, давай, швидше, швидше, давай оце зробимо, давай туди, давай підпишемо. От не ведіться на ці провокації, у вас має бути залізне таке, знаєте, залізний самоконтроль, щоб не піддавайтеся ні на які провокації. Тобто люди від вас щось хочуть, а ви йдете чітко, спокійно, за своїм планом, нікуди не поспішаєте, тихенько собі робите те, що ви маєте робити. Не, як я вже кажу, не переробляючи, не впахуючись на роботі, але спокійно так в своєму темпі робите те, що ви маєте робити. Особливо це стосується роботи, тому що саме в цій колоді карта помірність, вона нам вказує на помірність в робочих питаннях. Тобто будьте от саме такі спокійні, помірковані, як я вже кажу, не рвіть собі душу на роботі. Отак от. Така от порада по цій карті. Ну і також вона взагалі вказує нам на будь-яку помірність, якщо безвідносно цієї колоди, на будь-яку помірність у всіх справах. Якщо вас десь запрошують погуляти, ну не відривайтеся на повну, не напивайтеся, не чиніть чогось такого надмірного. Тобто майте свій ліміт, тримайте баланс і не впадайте в крайнощі. Ось така от порада по цій карті. В принципі, вона дуже перекликається з попередньою картою по сімці мечів, яка теж нас попереджає про необхідність бути обережним. Далі, для тих, хто обрав третю колоду, давайте дивитися. Третя колода, якщо вас притягнуло до неї, глянемо, що вона нам може порадити. Що нам порадить ця колода? Давайте дивитися.
Що ж вона такого нам порадить цікавого? Ця колода. Дивимося, дивимося. Якщо вас до неї притягнуло, то яку пораду вона дасть, про які енергії нам розкаже. Давайте дивитися. Так, королева жезлів. О, а тут вам якраз порада навпаки. Порада проявляти себе в світі. Порада бути активною жінкою, тому що королева жезлів – це дамочка, в якої в руках все горить. Це така, знаєте, такий тип характеру, такий тип настрою або от ментального складу, коли ви не сидите на попі ровно, ви жінка активна або чоловік, тому що, ну, королева жезлів – це може бути просто вказівка на характер людини, а не на статеву належність. Тобто це людина активна, людина завзята. От, знаєте, кажуть, що от електровіники ці люди, тобто в них в руках все горить, вони фігаро тут, фігаро там, вони за все беруться, все встигають, у них такий от запал є. От вам цього тижня навпаки треба бути дуже активним або активною, все переробити, що ви хотіли, там запланували переробити, можливо, ви плануєте поїхати у відпустку, і вам перед відпусткою треба закінчити справу. Це той самий час, коли вам треба ці справи закінчити, довести вже їх нарешті до кінця, якось їх логічно завершити, і вам це все треба встигнути саме цього тижня, тому що королева жезлів, вона нікого не чекає, в неї свій план, у неї свої інтереси, вона, от, ну, вона йде, скажімо так, за своїми бажаннями. От що вона хоче, того вона досягає. Тут вам по цій карті навпаки порада бути проактивними, діяти, діяти і ще раз діяти. Бачите, вона сама собі така королева, корона на голові, вона себе вважає такою. Ну, це, знаєте, от такий тип характеру, неважливо, якої зовнішності ця людина, вона себе вважає взагалі королевишною. <laughs> Там може бути якась жаба на обличчі, але в неї така впевненість, що вона, ну, пробиває все. Ось вам такий ще натяк на цей момент, що вам треба бути дуже впевненим в собі. От, що б ви не робили, будьте дуже впевнені. Ось така порада для тих, хто обрав цю колоду. Далі, для тих, хто обрав ось цю колоду, давайте глянемо, що тут нам радять. Які поради через Всесвіт нам приходять з цієї колоди. Давайте, ну, дивитися. Що там за поради, що вони нам радять? Дивимося, дивимося. Так, на цей тиждень з 4 по 10 серпня. Двійка кубків. Двійка кубків – це в нас любов, романтик, приємні такі легкі стосунки, дуже такий романтичний настрій. Тут вам прям видно, бачите, двійка кубків, що вони на побаченні, вони піднімають келішок вина чи чогось іншого. І це таке, знаєте, от перше знайомство, от конфетно-букетний період, це такий романтичний, коли все дуже приємно, коли ви пізнаєте друг друга, одне одного, і ще, в принципі, Не знайшли в одне в одного таких якихось недоліків і просто насолоджуєтеся спілкуванням з іншою людиною, пізнаєте цю іншу людину. Це дуже гарний період по цій карті для будь-яких романтичних таких взаємодій. Тобто, якщо ви шукаєте партнера, то чудово ходити на побачення цього тижня. Вони пройдуть в дуже такій легкій, невимушеній атмосфері, ніхто нікого не буде навантажувати проблемами. От легко пройдуть, легко по двійці кубків, тут гарне спілкування. А якщо ви вже там, наприклад, одружені, чи у вас є стабільний партнер, також ви можете з ним провести або з нею провести свої ці вихідні або якісь вечори в дуже такій приємній атмосфері. Тобто просто насолодитися одне одним. Дуже гарна карта для взагалі будь-яких стосунків між партнерами. Ну, просто чудово. От, якщо безвідносно, скажімо так, стосунків романтичних, то це може бути просто чудово проводити час із вашим другом або з вашою подругою. Причому не з друзями, подругами, а саме з однією подругою або з одним другом, наприклад. Ви давно не бачились, це ваш такий найкращий друг або подружка, і ви от нарешті зустрілися і там зібралися, згадуєте минуле, і у вас такий, знаєте, от гарний настрій. Тобто це такі от довірливі відносини. Дуже гарний настрій, в принципі, по двійці кубків. Ну, не робочий зовсім, <laughs> це такий більш настрій на відпочинок, на душевний відпочинок. Далі, для тих, хто обрав ось цю колоду, давайте дивитися. Якщо вас притягнуло до цієї колоди, дивимося, що у нас тут. Що у нас тут? Яка порада прийде нам через цю колоду на цей тиждень, якщо ви її обрали? І це у нас трійка жезлів. Трійка жезлів, скажімо так, не дуже активна карта, по ній якоїсь активності у вас сильної не буде. Скоріше за все, ви будете планувати, будете якось наводити лад у своїх справах, так накидувати якісь плани на майбутнє, але ці плани ще такі не дуже, не дуже реалізовані. Ви поки що так от приміряєтеся до того, що вам треба зробити, як це зробити, за яких обставин. Тобто ви і на майбутнє так думаєте, і в теперішньому перевіряєте справу, що у вас як, і про минуле там ревізію проводите. Тобто це така от карта, знаєте, поступового, невеличкого просування, такий рух уперед, але по ній є такий рух уперед, по трійці жезлів, але він не дуже активний. Це от такі, знаєте, стрибки маленькими кроками, коли ти от вперед просунувся, сів і от перепочиваєш. Наступний крок знову вперед просунувся, сів і відпочиваєш. Отаке от неквапливе просування. Потрошку, потрошку, і кожен раз оцей такий кожний крок уперед у вас буде супроводжуватися тим, що ви от сіли, відпочили, думаєте, так, а я туди взагалі йду чи не туди? А мені от оце треба зробити чи не оце? Тобто це також така поміркована більше карта, яка підказує про те, що ви просуваєтеся, ви рухаєтеся, ви займаєтесь своїми справами, але Ну, не кидайтеся в них з головою, так, голову не відключайте і, знаєте, робіть такий постійний ментальний чекап себе. Тобто, чи туди я йду, ось так от. Ось така от тема. Далі. І у нас залишилась остання колода, якщо ви її обрали, давайте глянемо, що нам передрікає остання колода, який настрій цього тижня буде для тих, або порада цього тижня буде для тих, хто обрав саме цю колоду. Зараз ми вам з неї щось витягнемо і подивимося. Витягнемо і подивимося. Так, давайте не дивитися. І це у нас відлюдник. О, в принципі, тут ситуація більш серйозна. Це у нас єдиний старший аркан. Ні, не єдиний, тут була помірність. Ну, але відлюдник, він такий досить серйозний старший аркан, який каже на те, що, ну, от буквально, бачите, людина сидить у себе в кабінеті і перевіряє рахунки. Займайтеся <laughs> ревізією. Не треба нікуди бігти, в ніякі нові авантюри не треба скакати. Коротше, треба перевірити те, що у вас вже є, навести там лад. От це тема про те, що вам треба, знаєте, відключити телефон, заблокувати якісь такі повідомлення, які вас від чогось відволікають, сісти, коротше, і навести лад у своїх власних справах. Тобто це тема саме наведення ладу в своєму житті, в своїх фінансах, в своїх відносинах, іноді навіть фізично в своїй хаті. Ви можете вигризти там свої шафи і подивитися, що у вас там таке вже не потрібне, що вам треба викинути, що вам оновити. Отут така ревізія всього, ревізія, налагодження порядку, і в цей момент вам також важливо по відлюднику, щоб вас ніхто і не відволікав. Тобто, ну, шліть усіх лісом, знаєте, і кажіть: вибач, любий друг, але цього тижня я не можу зустрітися, я зайнятий, і спокійно займатися своїми справами. От не стримуйте себе. Не бійтеся бути невічливим або здатися невічливим. Це саме час для того, щоб заглибитися в себе, навести перевірку. По відлюднику також дуже гарно йдуть всілякі ментальні практики. Тобто це наведення ладу не тільки, в принципі, в матеріальному світі, але і в світі духовному чи психічному. Тобто, якщо ви, наприклад, ходите до психолога, то саме сесії, які будуть проводитися цього тижня, вони дуже добре вам допоможуть пропрацювати якісь ваші проблеми або дадуть вам зрозуміти, чого вам не вистачає. Тобто це от робота над собою дуже добре йде. Можливо, робота там, наприклад, ну, рідко над фізичним планом відлюдник дає, але якщо ви любитель, знаєте, засісти в спортзалі і зайнятися саме покращенням свого фізичного стану, то також може бути. Але і ментальний стан по відлюднику, він набагато краще покращується. Навчання йде по ньому також. Дуже гарно вчитися. Якщо ви там щось здаєте, якісь екзамени, якісь курси проходите, дуже добре от буде йти навчання. Тобто все, що вас не витягує назовні, не витягує в спілкування з людьми, коли вам треба закритися в кімнаті і просто сісти і нормально все пропрацювати. Оце у вас буде йти цього тижня просто чудово. Це вам така порада від карт.
От, на цьому я закінчую все на сьогодні. Сподіваюся, що це відео, як завжди, вам було корисне. Ставте лайки, вподобайки, не забувайте писати, як у вас відігруються ці енергії. Дивіться, на цей тиждень у нас вийшли різні енергії. Тобто в когось така більш обережна енергія, більш спокійна, в когось більш активна. Ну, активної менше. Тут більш така обережна, обережна енергія, не дуже активна, поступовість, помірність, відлюдник, сімка мечів, трійка жезлів. Такі карти не дуже активні. От єдине, королева жезлів комусь випала, <laughs> хто такий, я не знаю, з шилом у попі, то от королева жезлів, якщо вам вона випала, то вам якраз можна діяти і не боятися нічого. Отож, на цьому я закінчую це відео. Всього вам найкращого, нехай все буде добре, слава Україні! І, як завжди, побачимося з вами у наступних відео. На все добре, па-па!